Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензокос, кедр, звісно, що кідпромівська, <clears throat> приїхала з проблемою, що не запускається зовсім. Ну, я гадаю, по звуку навіть ви вже здогадалися, що вийшло з ладу. На оце от можете не зважати, тому що це техніка дідусяні. А якщо ви знаєте, дідусі не зовсім полюбляють щось там купувати. Вони зазвичай все-все-все ремонтують в домашніх умовах. Тобто якщо шлангуліка репнула, там можна взяти мідну трубочку, там, з'єднати цю шлангульку і далі воно буде працювати. Або якщо бронепровід репнув, можна зняти ізоляцію, проводулік, обмотати там із ізольдою і, в принципі, далі все буде працювати далі. Тобто тут, ну, я не кажу, що там неправильно там дідусяня користувався. Ну, вони так користуються, вони так це роблять. Вони все вони бачать, як то кажуть, по-своєму. Навіть оцього от гвинта під пласку викрутку є гвинти під шестигранник. Але звісно, що болтиків у кожного куча, і вони ставлять те, що є, як то кажуть, в наявності. Так, там був коментар, <clears throat> але він був давно, вже не пам'ятаю, про Ізольду. Так, але дивіться, у мене є Ізольда і у мене є Трістан. Трістан у мене є молодший, Трістан у мене є старший, і у мене їх в наявності 5 різних Трістанів, тими, що я користуюсь. Зазвичай користуюсь лише двома. Тобто один старший у мене висить, от Трістан, а от є молодший Трістан. І от Ізольда. Я гадаю, ви розумієте, чому є назва Трістана і чому є назва Ізольди. Пояснювати не буду, тому що можу там щось написати, а ви вже здогадуєтесь, чому то являється Трістан, а то являється Ізольда. В общем, переходимо до, як то кажуть, безпосередньо цього дракона кедрового. Потрібно повністю розібрати, скоріш за все, циліндропоршнева пішла гуляти. Тобто їй вже трішечки набридло працювати. Зараз головне це скрутити редуктора і пощупати безпосередньо самі підшипники. Чи не вийшли самі підшипники з ладу. Якщо самі підшипники вийшли з ладу, потрібно повністю розбирати і перепаковувати двигун. Якщо підшипники на місці, то лише буде розбиратися наполовину, тобто зніматися лише циліндропоршнева група. Пружинка. Опа. Пружинка репнула. Підшипники в межах норми. Буде поміняна лише пружинка. Пружинки десь у мене є. Ви вже бачили, що у мене тут. Отак от. Отак от тут пружинки. Тобто все-все-все стоїть на поличках. Тут використовується длинна, є длинненька, вона йде на алюмінієве щеплення і є коротенька, вона йде на металеве щеплення. Так що не плутайте, коли ви купуєте окремо, кажете на базарі, що вам потрібна пружинка на щеплення. Їх дві. А тим, кому лише потрібно продати, то вони просто вам продають безпосередньо ту пружинку, яка є, як то кажуть, в наявності. В общем, швидесенько розбираю, долажу до безпосередньо циліндропоршневої групи і включусь. Ого! Ого-го! Де четвертий? О, четвертий. От. Що ми маємо? Ми маємо продирку. От вона. Отака от продирка, це від стопорного кільця. Мабуть. Ну, те, що напилення немає, це вже, як то кажуть, вона своє відробила. Але вона, можливо, б іще трішки працювала, якби не відпало. Фонарик, все, кирдик. Все, фонарик, кирдик. Сів. Ах-ах-ах-ах.
Поршеньочок. Туди-сюди щось дуже перевалюється. Стопорочок вже відвалився. Ні, стопора на місці. Стопора на місці. Не стопорок. Можливо, навіть гольчастий. Верхній. Гольчастий вивалився. От уламочок. О, це все, що лишилось. Все, що лишилось від гольчастого. В таких випадках не шкодуйте ні часу свого, ні лишніх, як то кажуть, запчастюльок. В такому випадку потрібно повністю розібрати безпосередньо двигун і познаходити оті часточки, оті уламки. Якщо ви цього не зробите, можна влетіти знову на циліндропоршневу групу. Я таке зустрічав дуже-дуже багато разів, коли приходять, купують циліндропоршневу групу, просто прийшли і кажуть, мені потрібна там циліндропоршнева група. Я запитую маркування, яке тут є, там кажуть, або на 40, або на 44. От, але перед тим, як продати, я завжди запитую, що з вашою. Та ні, там просто вона вже, як то кажуть, там чи стара, чи там щось там сталося. Продаю, потім вони приходять вже з новою циліндропоршневою групою і там із отакенним от продиром, наприклад. І кажуть, от я купив, от є тут продир. Ну, купили. Так що, якщо хочете зекономити трішечки, то потрібно все робити правильно. Потрібно повністю розібрати, відмити все, що лишилось там безпосередньо в самому картері, знаходити часточки, уламки отого от гольчастого роликів. Тому що вони ж десь же ж єсть, десь єсть. Те, що Те, що тут лишилось, і це половинка від всього. Скільки тут нема? 1, 2, 3, 3,5 ролики немає. Вони ж то десь є. Стопорки цілі. Так що це, ну, це не стопорок. Так що розбираємо, розбираємо і шукаємо. І ще частина може вивалюватись безпосередньо в сам глушник. Отут от. Може бути. Але вся частина, всі лишні, як то кажуть, запчастульки туди не попадуть. Якась лишиться в картері, а якась може навіть прилипнути до сепаратора безпосередньо 202-го підшипника, який там встановлюється. В общем, розбираю повністю. Розібрав або розібрали і дивимося, що все, як то кажуть, грязненьке і воно блистить. Блистить, <clears throat> отут от краще видно. Можливо, краще, ну, я очима бачу, як то кажуть, краще, чим зараз дивлюся через камеру. На камері, от через камеру дивлюся, але не бачу, що воно там так гарно блистить. У нас крючочок є, оце от металева частина чи ні? Так, от металева частина, от вона є. І оце все потрібно вимити. Звісно, що витягується ущільнення, навіть якщо вони гарні, то вони все рівно <clears throat> будуть мінятися. По-перше, що їм вже час, а по-друге, ви не зможете вимити оце все. Оце все ви вимити не зможете без зняття безпосередньо ущільнення. А ущільнення зняти можна так гарненько, але я так не вмію. Я вмію <clears throat> жорстко. Тобто це все діло я повідмиваю. Колінчастий вал. От також це, мабуть, зараз металева. Металева, от іще одна частина. От вона. І тут потрібно також дивитися, шукати, чи нічого там не лишилося. Або їх повипльовувало, або їх просто пережувало. Якось так. Помию, відмию. Митися буде лише оце все. Тобто зовнішня частина митися не буде. Лише, ну, оці ось каки я відчищу. І все.
Циліндропоршнева, яка у мене є. У мене є Камберг. Камберг це що? А, це на 44 у мене камберговська є, а на 40. На 40. На 40. На полички. На 40 от на полички. 40F є Віндзорівська. Це, мабуть, ту, що я показував, то про запчастини, бо вона розпакована. Так, тут у нас що у нас стояло? У нас тут стояло 40. От 40F, так і ставимо 40, 40F. І звісно, що прокладульки нові, ущільнення нові. Гвинти під модуль запалювання, якщо ви його знімали, проклеюйте. Гвинти під текстоліт також проклеюйте на фіксатор різьби, бажано той, що міцний. Він або який там зелений, або червоний, в залежності від виробника. Щеплення буде мінятися повністю, не лише пружинка, а повністю буде мінятися щеплення, тому що <clears throat> йому кирдик. От. І оце от може вам дзвеніти, навіть якщо у вас буде ціла пружинка. Дзвенить зазвичай лише алюмінієве щеплення, ну, навіть якщо пружинка ціла, а якщо металеве, то дзвенить і крутиться ріжуче приладдя або катушка з ліскою, або диск, це коли репається пружина. В общем, із того всього я вже розказав, що буду міняти. Та якщо міняю, мию, міняю, проклею гвинти, картер також проклеять бажано, тому що тут також є вібрація, але картер проклеювати я проклею синесеньким. Отаким от я проклею <clears throat> картер. Зелененьким акфіксом я проклеюю гвинти безпосередньо текстоліту і гвинти кріплення баку. Не дивіться, що воно там заїжджене, як то кажуть, у мене от вони новесенькі, от стоять новесенькі. Я просто їх переливаю сюди і все. Цим уже, блін, до біса скільки років тюбикам. Працюю, коротше. Включусь вже безпосередньо перед запуском. Так.
Не вимикається в перчадросах. Так, <clears throat> заправив. Праймер що нам скаже? Праймер качає. <clears throat> Пробуємо запустити нашого дракона. Техніка запускається, звісно, потрібно буде тестувати. Тут не хочу, тут не буду, воно воняє, ну ви ж бачите, як воно все. Сам факт, що вона запускається. Оте все, то все, то кажуть, інша буде справа. Тобто потрібно буде підрегулювати карбюратор, можливо. Наразі я лише викрутив гвинт L. Для тих, хто знає, де він знаходиться, то це дуже добре. Для тих, хто не знає, де він знаходиться, він отут от може бути, а може бути він залитий. Що по техніці? Циліндропоршнева пішла, текстоліт пішов, тому що почала вилазити ця от бронзова чи мідна якась там втулочка. Щеплення пішло, шлангуліки пішли, і з кнопочкою трішечки намучився, тому що іскрулька була і в тому, і в тому положенні, але у мене є от така от штучка, це подарунок на день народження, я вже розказував про неї. Перевіряв, продзвонив все. Провода були в нормі, а при замиканні Тобто кнопочка, ну там все в ній було чудово, але вона і при включенні вона дзвонилась, і при виключенні вона дзвонилася. В общем, поміняв кнопочку і, ну, в принципі, все. Так що якось так. Ну, із грандіозного це лише повна розборка. Повна розборка та зборка техніки, але по-іншому ви в даному випадку не зможете відремонтувати. Або зможете, але на деякий час, то там, можливо, на 5 хвилин, а можливо там на годину, і потім знову підете міняти циліндропоршневу, або якщо вам ремонтник отак от відремонтував, то, тобто поміняв лише циліндропоршневу групу і все, і більш нічого не мив, то будуть претензії, як то кажуть, до ремонтника. Ну, звісно, що можливо, до гаражного ремонтника ніяких претензій не буде. Можливо, також можливо. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.